Все влаштовує, напевно, не можу сказати.
Змінити лавочки, мусорники.
<clears throat> Ну, можливо, їх ті, які зломані, відновити, напевно, потрібно. А так, в принципі, напевно, треба замінювати дерева, напевно, ті, що падають, бо часто падають, я так розумію. Це вже, напевно, з флористами якимось радитись потрібно, як його прикрасити, зробити більш таким приємним.
Детская площадка Рошеновская. Она закрыта.
Это Которая на набережной?
А почему? Не-не-не, которая вот здесь в парке.
Ага.
Возле Ледового.
Да, там где детский, да, я уже несколько раз хотел зайти с ребенком, она закрыта почему-то.
закрыта, да?
Мгм.
Вот это единственное, как бы, да, то приходится идти в парк Козицкого с ребенком. А так, в принципе, ну, в парке у нас всё хорошо.
Ну и качели новые качели хотела бы.
Мене взагалі-то тут все влаштовує.
Додати. Ти хочеш сказати?
Ніч.
А що тебе
Розказуй.
Грязні горки.
Де?
Так, перестань, грязні горки, просто снігу мало.
Грязні.
Ні, ви знаєте, що я все життя, в принципі, в Вінниці прожила і в школу ходила в другу через весь парк, скільки пам'ятаю.
Ще одне кольцо обозрения.
От хай він такий буде, і не треба атракціонів, я думаю, достатньо тут. Єдине, що якби на мене, якби забрали там з пінболом оту звідти площадку. Не дуже.
Не потрібно, так? А чому?
Я думаю, що не потрібно. Я думаю, що навкруги Вінниці валом є місця і в лісах, де можна це зробити, але це не робити в центрі міста. Ну, так, взагалі-то.
Добре.
Хай краще парашутну вишку вернуть на те місце, якщо ви пам'ятаєте, колись вона там була. Вже
Ну, все нормально. Сделали бы дороги ну, для велопрогулок, и было бы вообще отлично.
А, велодорожек не хватает вот прямо здесь.
Да. Ну, просто здесь разбитые дороги, если посмотреть там дальше, там вообще ее, например, нет. Если бы ее сделали, чтобы можно было по парке кататься на велосипеде, было бы отлично.
Атракціони то ж для дітей. Ми вже ж дорослі. <laughs> Ні, атракціони то не моє. В цілому нам парк подобається і Вінниця нам теж подобається.